Вулиця Руська у Львові. От такий вигляд наше місто має на різдвяні свята. Якщо ви собі думали, що воно має інший вигляд, то будете знати, що воно має такий вигляд. Туристів наразі не видно. Місцевих мешканців теж не дуже видно. А їде трамвайчик двічка новенький. Електрон. Зараз ми його вам ближче покажемо, подивитися. Дивимося електрон, по курси валют. Якщо ще банк не закриється того часу. Ратуша, трамвай. І вже на наступній зупинці. А ми йдемо далі, то що я вам казав. Що курси валют. Долар 42 зараз. Ну, наскільки я розумію, долар 42 зараз. 42,02. Півля, продаж 42,25. Та йдемо далі.
Нормальне місце.
П'яні вишні, нема людей. Шок. На Різдво. Шок. Магазини. Та магазини всі порожні. Файні льоди теж порожні, я підозрюю. А, хоча тут є глінтвейн і кава. Ну.
Я знаєш, тільки я би дуже не хотів би рубати, блін.
Давайте ще глянемо шопку.
Якщо коротко, що вам сказати, таким порожнім Львів на Різдво ви ще не бачили. Це якщо коротко. Що, подивимося староєврейську, тоді ж на площу ринок вернемось, різдвяний ярмарок, подивимось, який він за дня. Трамвайчик, одиничка, це на цей раз електрон. Та, давайте ж староєврейську, тоді вернемось на площу ринок. Глянемо різдвяний ярмарок. А, тоді вже Краківську. Такий трамвай. Практично всі моделі трамваю побачили на відео. 13:13. А праворуч теж фотозона.
І ви ніде такого не побачили. А в нас у Львові зробили старий заповіт і новий. От все разом. Це для того, щоб
Кафе. Столики. Бачите, знову сніжок пролітає, буде дуже гарно. Як він ляже.
Так що я вже не кажу, що там всередині просто неймовірні речі.
А йдемо на староєврейську, так як планували.
Що тут зараз будуть знов файні льоди? І знов нікого не буде. Ніхто ні каву не хоче пити в файних льодах, ні глінтвейн. Та не так дорого, кава, та кава 100 гривень. Плюс-мінус. Львівські круасани. Гарна куля. І староєврейська. На староєврейські пацани з модними тачками. Модні пацани. Знаєш, якби хтось питав, де можна побачити самих модних пацанів з самими модними тачками, тільки староєврейська, більше ніде такого нема. Подивимося, чи вже є <clears throat> різдвяна фотозона і різдвяний ярмарок біля арсеналу. А мав відкритися. Прутень? Ну, прутень так непогано на Різдво виглядає. О, що ти сурмач грає колядки. Підійдемо ближче, подивимося.
Вогень сьогодні не вогенить. Та не тільки вогень сьогодні не вогенить. Дуже багато сьогодні таких популярних ресторанів не працюють. Кияни не приїхали на Різдво до Львова, у них своє Різдво. <laughs> 7 января в Киеве празднуют Рождество. Вот тогда киевляне будут ездить. Цицький бар теж, я розумію, не дуже. Тут зачинено. Ні, то нас, я розумію, будуть писати, що ти толпу, та львів'яни до церкви йдуть 6 січня, та то свята вечеря, ну та. Львів'яни то та, але ну, так ніби я ніколи не був у Львові на Різдво, я не знав. Як тут, що тут 6 січня, скільки тут народу ходить. Приїжджих думаю, де би їсти випити. В реберню черга стояла. 6 січня. Чуть не 12 ночі, колись сам бачив. Черга в реберню. Ой. Зараз трошки інші часи. А, йде підготовка до відкриття різдвяного ярмарку. Ялиночка з пляшок. А, вже колись її показував. Гарно виглядає. А, і помаленьку йдемо далі. <coughs> Вернемося на площу Ринок. Подивимося, різдвяний ярмарок. Там будуть люди. Це я вам обіцяю, гарантую, кілька людей там буде, не може бути такого, що там людей не буде. Це вулиця братів Рогатинців. 13:20.
Ну, що я вам скажу, таким порожнім Львів на Різдво, я думаю, ви ще не бачили. Та і я теж. А йдемо на площу ринок так. Так як планували. Це не карамелі.
Що таке? Майстерня карамелі. Диви. І тут показують, як це робити.
Знову староєврейська. Що по цінах магнітики по 2, магнітики по 20 гривень, бачите. Вишиваночка 100 гривень. Ну я не жартую.
А й кажи, ні, то ні.
Вишиваночка 100. Магнітики по 20. Будь-який на вибір. Варіантів є купа. Папір 50 гривень з Путіним. В магазині є все крім покупців. Ну, якось так. Автолого 60 гривень. Коралі. Шалик Карпат 400 гривень. Дуже прикольно. Ну, щоб ви собі трошки орієнтувалися, що у Львові де як можна купити.
На Різдво які подарунки, сувеніри. Медовуха. Порожньо. Пані посміхнулась нам. О, тут лабубу є. Приїжджайте, тут є всяка лабубу. Майстерня шоколаду. Оперний театр з білого шоколаду. Класно, гарно. Ой, і тут магазинчик. Ну, тут в магазинчику є хтось, я бачу. Далі підемо подивимося, чи курс валют не помінявся, поки ми гуляли, бо ми ж бачите, ми ж деякий час гуляли. Чи долар євро коштує так само злотий фунт, канадський і так далі. Курс такий самий. Ну так, злотий, канадський фунт, то ви хіба тут побачите, бо долар, євро, ви самі розумієте, будь-де можна побачити, а тут більш екзотичні курси, більш екзотичних валют хіба тут. Ратуша, площа ринок. А і зараз ліворуч буде різдвяний ярмарок. Щоб ви остаточно переконались, що це справді різдвяні свята у Львові.
З Різдвом, веселих свят. Нагадаю, я ціни на пампухи питати не буду, пампух 105 гривень коштує. Гофри. А що ваші гофри коштують?
200 гривень.
То будь-яка, так?
Так, незалежно від наповнення.
Ага. Добре, дякую. О, будемо знати, гофри 200 гривень. Пампух 100 гривень. 105, точніше, вибачте. <laughs> Чай 50 гривень, я бачу. Чай 50 гривень. Глінтвейн 100. Все просто, глінтвейн 100. Ага. Ну, ціни на інші солодощі теж встигли побачити. Сири. Магазин Крам.
Грибочки мариновані чи
Ну, приємно, бачите, люди з нами так спокійно спілкуються. Одному з туристичних міст Львівщини нас би вже застрелили, якби ми так близько показували ярмарок, але що? Це Львів, це цивілізація. <laughs> А, ну а ялиночка ми ще не показували, ведмедики. А, і вони на Краківську, напевно, зараз.
Ярмарок більше подобається, ніж
Там далі вертеп видно. Дитячий.